Розширений огляд мотоблока вживаного Янмар в салоні Агролюкс міста Мукачево. Мотоблок японський вживаний на 8 кінських сил, на великих колесах 5 на 19 з фрезою в комплекті. От, класний мотоблок водяним охолодженням. Ось сюди заливається охолоджувальна рідина. Фреза відціпляється практично однією рукою, адже ви ось так відціпили привід фрези. Ось цей рычажок відпустили, фреза відцепилася. І відповідно на ось цю ж сцепку ви ціпляєте і причіп, і плужок, і окучники, тобто все, що вам потрібно. Ідемо далі. Всі ремені, всі паси, все закрито. Воно не безпечно і нікому нічого не заважає, ні не намотує. Ширина колії змінюється досить легко, адже ви витягуєте штифт, ставите на підножечку і регулюєте собі ширину колії. Фреза, бачите самі, доста потужна, велика, цікава із зміною, бачите, так іде на зміною напрямку ножів. Так що доста цікавий, можна секції додавати, тобто можна її робити ширше і вужче. Ось з опорним колесом. Органи керування всі стандартні, основні зчеплення, гальмо, світло, основні передачі, діапазони і підніжечка. Тож, ну і диференціали. І тепер спробуємо його завести. Даємо газ, беремо в руки заводний пристрій. До речі, маємо тут противагу для облегшеного. Так само є декомпресор. Розкручуємо. Ось такий японський мотоблочок в салоні Агролюкс міста Мукачева. Саме ця моделька коштує 1250 доларів, це в районі 52 тисяч гривень. Є ще моделі, якщо кого цікаво, звертайтеся, ми вам завжди раді.